Всім привіт! Недавно в Fiat Linea виникла така проблема. Перестала відкриватись водійська дверка ручкою, яка знаходиться назовні, на вулиці. Я подумав, що, ну, як завжди, да, проблема в електричній частині. Тобто ось в цьому жгуту, ось там, куди я показую пальцем, часто переламуються провода і виникає така проблема, що частина електрики в дверці перестає працювати. І я вже був на півкроку від того, щоб піти туди і почати трусити проводку, ну, шукати, який там проводок відламався. Але просто захлопнувши дверку, да, такий простий тест, не чіпаючи центрального замка, я почав відкривати, а вона не відкривається. Ну, і тобто це навело мене на думку, що справа не в електриці. Ну, просто поклацавши брелком, було чути, що замок центральний, який отут розташований, він спрацьовує. Тому проблема була суто механічна. Я вирішив зняти карту і зазирнути от сюди. До речі, отак воно вже до мене було розірвано, і мало того, що розірвано, воно ще отак було загнуто. Да, в такому стані була двері. Це вже я сам позаклеював шумоізоляцією. Ну, не звертайте уваги, воно, звісно, що ніякого естетичного вигляду немає, але розказую, що було з дверцею. Тяга, яка йде від зовнішньої ручки до безпосередньо механізму замка, вона на кінці має ось таку цікаву деталюшку. Зараз покажу. В мене тут в зіп-пакетику. Зараз я її дістану. Оце оригінальна запчастина, яка стоїть на концовику. Тобто вона складається отак з двох половинок. Всередині там є різьба, вона накручена на різьбову частину тяги. І оцим пимтиком, який тут колись був, да, вона вставляється в тягу замка. Тобто там така металева скоба. Я прикріпляв скріншот до публікації, можете піти подивитися, як це виглядає в зборі. Да? Отже, проблема банальна, відламалася оця штука.
Ну, звісно, що проблема, типу, вирішена, да? Треба знайти таку деталюху і поставити її просто на місце. Але як тимчасовий варіант я вставив оці залишки, ну, якщо отак видно, да, що воно трошки виступає. Я вставив ці залишки в дірку, двома стяжками зафіксував це все. Ну і нібито на цьому, да, можна ремонт було вважати завершеним, але все ж таки, ну, такий варіант не хотілося залишати, бо він дуже ненадійний. Ті пластикові хомути, вони тоненькі, на морозі могли репнути, і знову ручка перестала відкриватися, хотілося все це довести діло до оригіналу. На мою думку, чому так відбулося? Да, тому що просто цей пластик, він банально пересохший. Він, мабуть, колись був білий, але зараз ви бачите, він отакий жовтий вигорівший, і він, ну, вже на вигляд навіть такий досить хрупкий, ламкий. Почав я шукати заміну. В оригінальних каталогах ніде ця штука окремо не продається. Конкретно я шукав на Fiat Linea, шукав на Grande Punto, нічого схожого нема. На розборках можна купити замок з цією тягою, з цією штучкою, але ціна відповідна. Да? Ну, ви розумієте, скільки стоїть беушний замок, а заради отакої штукенції купляти його, ну, якось не зовсім. Тому, просто порившись в інтернеті, була знайдена потрібна деталюха. Зовні вона, ну, досить схожа. Да? Давайте її отак закриємо, ну, приведемо в той стан. Щось не хоче закриватися. О, да? Ось так. Тобто зовні, якщо їх покласти, ось так, бачите, вони один в один схожі. Все, і розміри, і габарити, і оця дірочка, да, все максимально схоже. Єдина відмінність, навіть отак видно неозброєним оком, що оця нова запчастина, діаметр оцього пимтика, який має ще дві отакі застібки по краях, які, ну, досить такі гнучкі, вона більше. Отут приблизно 5,5, тут приблизно 7,5. Першою думкою було просто взяти, обточити. Ну, вона достатньо така товста, да? Можна її було спробувати обточити. Але ця спроба виявилась невдалою і, ну, на майбутнє одразу вам кажу, що це безперспективна затея, бо зняти 1 мм зі сторони, по-перше, відламаються оці застібки, тяга може випадати. Ну, тобто це не варіант.
Як я вийшов з положення? Все дуже просто. Берете, знімаєте замок. Для цього треба викрутити три гвинта під зірочку, зняти тягу від замка, ну там, де ви відкриваєте дверку ключем, вона тут зверху, там все дуже просто. І треба зняти електричний роз'єм. Он, бачите, пішли проводи, дроти чорні. Оцей роз'єм знімаєте, і замок дуже просто в цю сторону витягується. І все, що треба вам, просто розсверлити металеву скобу, вона досить товста. Розсверлити її треба на 7,5. І потім ця штука в неї ось так легко вставляється. Ціна однієї такої штучки, я купив їх дві, ну, на всяк випадок, да, на експерименти там. Якби я почав би точити, щось там відламалося, інша була б в запасі, от в мене на запас одна залишилась. Ціна оцієї штучки, а ця деталь, ну, як мінімум, є ще в пасажирській дверці і, можливо, така сама в задніх дверях, але я не впевнений. Ціна її 20 гривень чистої, без доставки, без нічого. От одна така штучка коштує 20 гривень. Посилання залишу, від чого вона буде написано в посиланні. Тобто, ну, можна було б ще пошукати ось таку. Да, ну, підходи там, мені ще радили на декількох форумах від Fiat Doblo, від задньої дверки тяга. Ну, там ціна дорожча, там щось 80 гривень одна вона коштує, вона такого чорного кольору, але також, ну, вона виглядає дуже схоже на оцю. Тому, ну, така от копійчана запчастина, а я вже отак катаюсь, ну, декілька днів, бо зняв карту, треба ж, ну, як ви розумієте, треба якусь зробити ще шумоізоляцію. Пам'ятаєте, я вам показував задні двері, я робив, в мене матеріали залишилися, я там трішки понаклеював таку от шумку, позаліплював зайві дірки, трохи виправ карту, а саме оцю сіру вставку, он, бачите, якщо видно, є на ній отакі брудні розводи, під ручкою вона он там від пилі така, замість сірої стала вже коричнева. Все гарно відстиралося і, ну, замок вже працює, це ж, як я вже казав, запасна запчастина, це також як взірець залишиться мені. І все, залишилось тільки зібрати все назад, поставити карту, підключити оцей вогник, світлодіод, який отут в карті. Ну і все буде нормально. І, до речі, стосовно динаміків, оцей динамік паперовий, он, бачите, він також От по краю репнути, яких в них болячка. От бачите, він порваний, от там зверху порваний, але ці не реплять динаміки, вони грають досить гарно, бо я як побачив, вже одразу, ну, майже хотів вже <laughs> замовляти нові, але, ну, типу, я запам'ятав, що вони гарно грають, це нормально. І на відміну від задніх дверей, там ще стоїть невеличка, тобто там, де ручка, бачите, отам є низькочастотний динамік. В задніх дверях це просто муляж, а в цих дверях він справді є. І ось під нього роз'єм, ось я його тримаю в руках. Оце зайвий дротик, бачите, це не працює підсвітка кнопок, там десь переламався дротик, але я запитав, взяв плюс, і він був отут вставлений там, де червоний плюсик. Ну, це в мене така підсвітка кнопок, воно все працює. Ну, зараз, поки все це от в такому стані, отак я їжджу. Ну, нічого, все зберу, все буде добре. Тому отакий ремонт. Щоб ви знали, якщо стикнетесь з такою проблемою, що не треба бігти купляти новий замок, ось такі подібні кліпси можна знайти в продажу, але, ну, типу, удар в удар вони не встануть, треба трішки ще, скажімо так, їх допрацювати. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, була інформація ця цікава. І побачимось вже в наступних відео.